Бесследно подобные шаги оставлены не будут.
Без самой жесткой реакции не останутся. Мы об этом говорили неоднократно.
І така відповідь вже настала. Банк Росії вирішив звернутися до московського суду із позовом. До речі, було багато прикладів у світовій історії і заморозки, і конфіскації активів держави-агресора, наприклад, активів Німеччини після Першої та Другої світової війни, активи Японії після Другої світової війни були конфісковані Сполученими Штатами та союзниками. У 1979 році Сполучені Штати Америки заморозили і використали іранські активи після захоплення американського посольства. Після вторгнення до Кувейту іракські активи були заморожені Радою безпеки Організації Об'єднаних Націй, і кошти пішли на компенсацію. І ще активи свого часу були конфісковані у Лівії, Афганістана та Венесуели. Тобто така практика вже була, і це не щось нове. Я сподіваюся, що дійсно найближчим часом Європейський Союз зможе ухвалити рішення, потрібні для обороноздатності України, бо інакше Європейському Союзу варто готуватися до активних бойових дій вже на своїй власній території.